Які часи, такі теми. Сьогодні говоримо про політику, але англійською мовою. В цьому відео ми вивчимо багато класних виразів, а саме фразових виразів, фразових дієслів, які допоможуть нам краще, грамотніше, красивіше говорити про політичну ситуацію взагалі в усьому світі. А мене звуть Катеринка, це мій YouTube канал про англійську мову, і тут ми вивчаємо все, що пов'язане з англійською мовою, а саме всякі цікавинки, граматичні теми а, і багато-багато іншого цікавого. Рекомендую підписатися на мій канал, якщо ви все ще цього не зробили, поставити цьому відео, звичайно ж, лайк, написати коментар. А ми їдемо в англійську лексику. Почати хочу з цього дуже класного і важливого для нас виразу to settle for something. To settle for означає to accept a less favorable outcome, якби ніби погодитися на менше, to settle for something. Взагалі вживається дуже по-різному, дуже в різних контекстах, але в нашому контексті, в такому політичному, можемо його вжити наступним чином. Ukraine has made it clear that it will not settle for a compromise that allows Russia to keep occupied territories. So, will not settle for a compromise, як не погодиться на компроміс, так, що дозволить Росії зберегти окуповані території. To settle for. Погоджуватися на менше, приймати щось менше, що, що нам не вигідно. Наступним візьмемо вираз to draw up. Draw як малювати, up вгору, to draw up. Uh, usually we use a plan or a treaty afterwards. To draw up a plan or to draw up a treaty – це значить, ну, підготувати якийсь офіційний документ, створити якусь угоду. Treaty, так, це як, а, такі, як якась угода, перемир'я навіть може бути peace treaty. А от to draw up як намалювати, створити якийсь важливий документ. Загалом часто говоримо саме про якісь важливі uh, papers, very important papers. So, to draw up, uh, давайте вже використаємо, uh, повживаємо його в такому прикладі. Uh, European leaders are drawing up a new defense cooperation plan to counter Russian aggression. Are drawing up a new defense cooperation plan. Якби створюють, так, розробляють новий план по захисту. To step down – ще один класний вираз, який означає to resign from a certain position, usually position of power. To step down – як зробити крок назад, зійти, відійти від справ, відійти від своєї посади. For example, uh, we had such situation. Boris Johnson was forced to step down as U K Prime Minister after a series of scandals and party rebellions. Was forced to step down. Був вимушений якби покинути повноваження прем'єр-міністра. Step down.
Особливо, коли ми говоримо про якісь перемовини, ми можемо використати вираз to weigh in on something. Weigh in і on. Тут важливо саме звернути увагу на наші prepositions. To weigh in on something means to give your opinion on the matter in some kind of discussion, to share your opinion. Як висловити свою думку з приводу чогось. Взагалі, weigh – це вже зважувати, тому ем, тут можна якусь собі таку асоціацію продумати, що ми ніби як на ваги кладемо свою думку, так? Weigh in on something. For example, Zelensky weighed in on NATO's future strategy, urging allies to provide stronger air defense support for Ukraine. Weighed in on NATO's future strategy. Висловився з приводу майбутньої стратегії НАТО. В англійській мові чимало класних виразів. У нас є один, який я хочу, щоб ми сьогодні вивчили, це give in. To give in to pressure or to give in to demands. Це означає to surrender, to accept something, for example, or to agree to something after some resistance. Тобто це якби здатися, так, але після якогось спротиву, як ніби піддатися на вмовляння, так, от схилити голову під тиском. To give in to demands, to give in to uh, pressure. Наприклад, Germany initially resisted sending tanks to Ukraine, but eventually gave in to pressure from its allies. Gave in to pressure from its allies. Як ніби піддалася тиску, так, піддалася після тиску, здалася від тиску від своїх союзників. Allies – це союзники. Теж гарне слово, щоб знати in current political climate. Якщо говорити про наших а, недругів, а, то в нас там є один чувак, який намагається to hold on to power. Це от зубами триматися за свою позицію. В цьому випадку, якщо ми говоримо to power, да, то триматися влади. To keep control, often despite opposition. So that's what this guy is doing. He's holding on to power. Let's give an example. Putin is using increasingly authoritarian measures to hold on to power despite economic sanctions and internal dissent. But I don't know uh, whether they actually have internal dissent. Um, this is another question to talk about. Crack down on something означає to take strong actions against something. To crack down on. Це як м- застосовувати якісь серйозні міри проти чогось, а зазвичай з метою подавлення, to crack down on something. We could say something like this. The Russian government is cracking down on independent media, shutting down news outlets and uh, different companies that criticize the war.
Is cracking down on independent media. Так? Подавляє, закриває, чинить е, якісь, е, ну, не спротив в цьому випадку, як crackdown це більше, ну, пресує, так? А, робить все можливе, щоб а, їх закрити. Так? Ось to crack down on something. Наступним хочу взяти вираз rule out. To rule out – це виключити. It means to, to eliminate the possibility. Як виключити можливість чогось. Давайте такий приклад. Biden ruled out sending American troops to Ukraine, but promised continued military aid. Так? Тобто він виключив надсилання військ американських до України, але пообіцяв тривалу військову допомогу. Continued military aid. Aid – це допомога, але, думаю, ми вже звикли до цього слова, тому що воно багато де нам зустрічається. Якщо ми захочемо сказати про те, що з'являється якась нова а, політика, not like politics, but in terms of policy, а, ось, якщо ми хочемо говорити про якісь нові нововведення, якісь нові закони, нові угоди, ми можемо використати вираз to bring in. Це якраз і буде це означати to introduce new ideas, to introduce new legislation in this case. Uh, we can say to bring in a law, to bring in a policy, and so on. Давайте такий приклад. The European Parliament is bringing in tougher sanctions on Russian oil imports. Так, як вводить, представляє, bring in, як приносить всередину, так, от в, в нашу реальність. Приносить, застосовує, вводить е, такі більш жорсткіші санкції проти, е, проти Росії. Good thing to do. Якщо ми хочемо сказати, що ми щось посилюємо, так, робимо такі екстра зусилля, піднімаємо планку для чогось, буде класно використати такий вираз, як step up. Взагалі він багато де зустрічається, є така штука, як step up your game, так, коли ми там краще починаємо працювати, робимо більше зусиль. Тут такий самий сенс, просто ми кажемо step up. Наприклад, давайте такий приклад візьмемо. Ukraine is stepping up efforts to strengthen its air defense system with Western support. Так от, якби робить екстра зусилля, посилює ці зусилля, is stepping up efforts to strengthen its air defense system, щоб посилити захист, посилити захист. To strengthen its air defense. Ну, захист, да, повітря.
Якщо ми хочемо покритикувати когось і розказати про це потім, нам треба використати вираз to come under fire for something. To come under fire for something означає to be criticized for something. Тут for як preposition, не губимо його, це важливо. Ми могли би сказати наступне речення. The German government came under fire for delaying military aid to Ukraine. Так, був розкритикований за відкладання військової допомоги Україні. Came under fire for delaying. І зверніть увагу, що після prepositions дуже часто ми використовуємо дієслово з закінченням ing. For delaying. В таких випадках дуже часто ця схема працює, так? Звертайте на це увагу. Говорячи про вибори, нам треба знати декілька виразів. Хочу почати зі слова rig. To be rigged і to rig something – це означає як підтасовувати, щось під, підмухльовувати. По суті, це, якщо дати визначення таке офіційне, красиве, це буде to manipulate results dishonestly, тобто маніпулювати результатами, звичайно, там, на свою користь. Тобто, коли в нас якісь несправедливі а, вибори, коли там підтасували голоси, ми скажемо the election was rigged. Хороше слово. Можемо сказати так, що the Russian opposition claims that Kremlin rigged the last presidential election to secure Putin's victory. Oh my God, that was a secret. Продовжуючи тему виборів, думаю, буде доречним вивчити наступних два фразових дієслова, а саме turn out to vote and to win over voters or supporters. А, отже, to turn out – це, по суті, to go and vote, як явитися. І turn out, якщо ми його поставимо через дефіс, утворимо іменник, це буде як явка на виборах. Ось turn out. Ми можемо сказати так. A record number of American voters turned out to vote in the twenty twenty-four presidential election. A record number of American voters turned out to vote. It means to go and vote. Прийти і проголосувати. Явитися на вибори. To turn out. Uh, win over. Тут все вже як виграти підтримку людей. Давайте в прикладі. In his campaign, Macron focused on economic stability to win over undecided voters. Тобто він як сфокусувався на економічній стабільності, щоби як виграти прихильність е, тих е, людей, що будуть голосувати, але ще не вирішили за кого. Так? Оці undecided voters, to win over somebody. Взагалі, інколи його вживають як там виграти чиєсь серце, так? От виграти, виграти, отримати чиюсь прихильність. To win over somebody, to win over supporters, voters in this case.
Ну і наостанок давайте ще поговоримо про протести, які вирази нам можуть допомогти говорити про них більш коректно, так і цікавіше. У нас є а, такий вираз, як speak out. По суті, це висловлювати свою думку часто проти чогось. To speak out against something. Давайте такий приклад. Ukrainian activists continue to speak out against corruption, demanding more transparency in government spending. Так, ми тут всі за це, в принципі. To speak out against corruption. Як виступати проти, звертати увагу на щось, от так демонстративно висловлювати свій якийсь, ну, спротив проти чогось, невдоволення, to speak out against. Ну і якщо говорити про те, що влада може зробити якби у відповідь на наше speaking out against their policies, вони можуть clamp down on protests, clamp down on dissent, як подавити, присікти невдоволення або протести, так? Protests or dissent. Давайте такий приклад. The Iranian government is clamping down on women's rights activists, arresting protesters who refuse to wear hijabs. Is clamping down on women's rights activists. Ніби присікає активістів, так, арештовуючи протестуючих, що відмовляються носити хіджаби. Our reality, unfortunately. В нас є ще класних два вирази, які я вам хочу дати. Це в нас rise up against something, як повстати проти чогось. Speak out against – це більш як висловлювати свою думку, так? Вже це вже як після того, як you rise up against something, коли всі повстали і потім висловились. Давайте собі так намалюємо в голові такий зв'язок. Uh, отже, to rise up – це to rebel or protest. Uh, we can say that farmers across Europe rose up against new environmental regulations, blocking roads in major cities. Uh, фермери повстали проти нових uh, нововведень, заблокувавши дороги по всьому, там, по всій країні, в більшості міст. This is the idea. To rise up against something. Повстати проти. Ну і наш другий і останній в цьому відео вислів – це to call for something, to call for action, to call for resignation, to call for a change. Це призивати, вимагати чогось. It means to demand something. Ми могли би навести такий приклад, що protesters in the U S called for police reform after a series of high-profile incidents of brutality. Протестуючі в Штатах призвали до, як вимагали, так, призивали до поліцейської реформи. Called for Police reform. Дуже гарні вирази, щоб їх знати і використовувати. Я дуже рекомендую для того, щоб це все в нас осіло в голові, або пописати свої приклади в коментарях, або а, полізти на якісь класні всякі медіа, типу Daily Mail, The Times, а, почитати щось просто на тему політики, або, ну, навіть от нашої ситуації в нашій країні про війну а, от англійською мовою, якщо особливо дозволяє ваш рівень. Я вважаю, що це просто a must, тому що, по-перше, ми маємо знати, що про нас говорять в іноземних медіа, а по-друге, таким чином ми якраз от будемо собі в голові запам'ятовувати, будемо будувати асоціативні зв'язки з певними виразами і, передивившись це відео, потім почитавши статтю, я думаю, ви точно дуже багато чого запам'ятаєте, тому що ці вирази дійсно можна зустріти дуже багато. Де? Дуже багато де і дуже часто. I hope that this video is useful. If it is so, please give this video the thumbs up it deserves, and please subscribe to my channel if you still haven't done that. And I'll see you in my next videos very soon. Bye bye.